Сьогодні. Що сьогодні? А що сьогодні? Добрий вечір. Це випуск «Готуємо з Вебером». І я Вебер. Сьогодні ми будемо готувати дві ягодки, м'ясо і ще одне м'ясо. Подивимося, що з цього буде. Так, готується. І у нас вийшла нереально смачна страва. Meatballs. Так, це справді саме смачне, що тут є.